Зустріч був, що ви до сесії зробите повідомлення, міський голова, з приводу водозабезпечення мікрорайону Ковальськ.
Давайте почекайте. До сесії?
До сесії, до сьогоднішнього дня має бути результат.
Ну, до сьогоднішнього. Почекайте. Ну зараз, давайте проголосуємо за регламент і далі буде.
Після прийняття порядку денного є час для повідомлень. Саме тому вам депутати.
Після регламенту є час для повідомлень.
Добре, хай буде так.
Хто за регламент пропонує?
Одноголосно.
Дякую. Перед розглядом порядку денного час для повідомлень. Будь ласка.
Рома, задавай
Ну так, будь ласка, ми чекали повідомлення від вас. Ми ж два рази була зустріч з Котілєвським і сказали, що до сесії буде результат з приводу водозабезпечення мікрорайону Ковальськ.
І ще раз. Ну, давайте так я відповім. Ну, такого не може бути, щоб до сесії результат. Ну, результат переговорів, добре. Я можу доповісти, чи УКГ доповість, ну я можу доповісти, так?
Добре.
На зустрічі між керівництвом міськводоканалу та ТШЗ, вони на той момент, коли ми розмовляли, не дійшли згоди. Чому? Бо керівництво ТКШЗ запропонувало тариф
Як?
12, 20, ну, щось, 12 гривень з чим-то. Я зараз не
Ну, а нам зараз на даний момент 20,53 виходить.
Ні, у нас зараз у них тариф 10,75.
Ми говоримо про міськводоканал 20,53. Вибачте, якщо 12, 8,50 на вас.
Так. Далі, сьогодні ще січень місяць, у нас ще є тиждень майже, переговори продовжуються.
Да. Люди чекають.
Все, ви сказали повідомлення, я вам зробив повідомлення.
Правильно. Добре, дякуємо за інформацію.
Так, нема більше?
Є повідомлення.
Так. Добре, почекайте. Шановні депутати, згідно регламенту, ну, той, хто в залі проти та не депутат, ми повинні дати дозвіл. Будь ласка, встаньте. Геннадій Баркар, я бачу вже, так? Хоче виступити. Хто за те, щоб надати слово?
Хай виступає.
Повідомлення.
Ну, виступити чи повідомлення? Виступити.
Тільки
Добре. Одноголосно. Будь ласка.
Геннадій.
Я по поводу
Можна сюди, щоб вас бачили?
Я з приводу того, ну, коли я ходив до Олександра Миколайовича, до Баглая, там на прийом, ми з ним розмовляли, з приводу цього. Там по вулиці Шевченка, біля садика, біля Барвінка і взагалі у всьому дворі там дорога дуже в плачевному состоянні. Ну, вже просто це багато років происходит. Я ходив до Баглая з приводу того, коли вже нарешті там буде зроблено. Тобто, ну, ми з вами розмовляли. Ну, обіцянок як такових я не почув, ну, яких-то конкретних, що коли буде зроблено, там, в які сроки, що. І я там дуже багато задавав вам запитань з приводу там зарплатні вашої, там премії тощо. Теж ви там. Ну, єдине, що я почув, у вас ви собі там оцінок понаставляли, четвірок, дуже ви там гарно оцінюєте свою роботу. Хоча я думаю, що люди повинні оцінювати вашу роботу, саме, а не ви самі. Це буде некоректно. У мене запитання. От я вчора вечором проїжджав мимо ісполкома і побачив красиву вивіску, да, яка світиться там все. Мені цікаво було почути від когось відповідь, скільки вона коштувала нашому місту ця вивіска. І на цьому фоні запитання.
Давайте, давайте, не перебивайте, будь ласка.
У мене на цьому фоні запитання просто, от ми там вивіски робимо, щось там, знаєте, якісь там премії виписуємо там замам, самому меру там, і так далі, там зарплатні дуже великі у вас, да?
Так.
А біля садика дорожки так і немає. Тобто, ну там же ж, мені кажеться, просто некоректно отримувати премії, там, в тому числі і вам, як, ну, очільнику цього житлово-комунального, да, хазяйства цього, на фоні того, що мамочки там з колясками йдуть, у них колеса відпадають, діти там випадають з колясок.
Так. Добре, дякую. Ще.
Просто це було б, ну, якби з людської точки зору, це не дуже коректно, да? Ну, давайте просто представимо собі ситуацію. Це Токмак, це наш великий дім, да, в якому ми всі там живемо. От просто давайте зараз представимо собі, заходимо ми в дім, да, там обідрані обої висять, там з пожовтілими, там стеля якась там облуплена, закапчена, пол там, ну, примерно як там у вас в кінці зала, там здиблений стоїть. І висить там красива люстра, да, хрустальна, дуже дорогуща. Да. І строитель, який це все нам построїв, да, ми дивимося, там красива люстра висить, стіни обідрані. А ми строителю вже зарані заплатили гроші, ну, як вам зарплату, да? Ви ж не думаєте, що ви хазяєва в цьому городі. Хазяєва — це люди, які найняли вас, щоб ви зробили там який-то ремонт, дуже гарно заплатили вам за це зарплатню, премію ви отримали. А ремонту як не було, так і немає. Ви вже 10 років це очолюєте. А ремонту як не було, так і немає, а зарплатню отримуєте. Тобто, ну, як ви думаєте, це взагалі, ну, якби нормально чи ні? Може, треба як-то трошки затягнути на собі теж пояса, не тільки на людях, да, які тут живуть у цьому місті. І трошки дати людям, ну, якби, можливість комфортно існувати. Тобто, ну, це, я не знаю, мене, ну, може це не скільки запитання, да, скільки це просто, ну, якби вже там накипіло. Я зараз просто висловлюю думку, ну, не тільки свою, а взагалі, ну, людей взагалі.
Пропозиція.
Давайте просто соцопитування можете провести. Вийти в місто, просто у кожного першого спитати, як вони оцінюють вашу роботу. І це буде не четвірка, Олександр Миколайович, це буде, ну, в кращому випадку одиниця.
Понимаєте? Тобто, ну, якби, у мене запитання, коли вже це нарешті це закінчиться, коли ви нарешті вже перестанете собі премії виписувати там. Я б, наприклад, вас би просто лишив би зарплати, розумієте, як у того нерадивого строїтеля, який прийшов і не зробив мені то, що я в нього заказав йому зробити. Ну як, тобто це вже трошки, ну, якби переходи які-то рамки, треба вже трошки починати поважати людей, які там вам платять зарплатню, які наняли вас. Тобто, ну, от така от, це вроді як репліка, просто.
Добре, дякую. Дякую, дякую, ми почули.
І, да, запитання у мене таке, коли вже нарешті біля садика, отам у дворі по Шевченка, вже буде зроблена дорога, щоб хоча б в садик можна було дітей комфортно туди привезти.
Так, добре.
Коли це вже буде нарешті зроблено?
Добре, дякую. Світлана Володимирівна, почекайте.
Геннадій, почекай.
Ви почекайте.
Коротенька репліка, відповідь на цей виступ.
Давайте по регламенту.
Я хочу акцентувати увагу представника громади. Я вчора дуже уважно передивилася цей відеоролик. Дякую, Геннадій, що тобі не одинаково, що відбувається в місті. І щоб, якщо вам не відомо, то хочу акцентувати вашу увагу на тому, що кошти громади, ваші кошти розподіляють депутати. І от останній профіцит, коли розподілявся за рік у нас в жовтні чи в листопаді, да, коли це було, ну неважливо, 3,5 мільйона. І знаєте, скільки на місто пішло? На потреби міста? 1,5 мільйони. А на заробітну плату чиновників пішло майже 2 мільйона, 1 900 000 з чим-то. І щоб ви розуміли, хто, чиїми руками це відбувалося, я вам відповім. Опозиційний блок, «Самопоміч», Радикальна партія. Вони громаду не чують, розумієте? Я сказала, може, не, щоб ви розуміли.
Добре, дякую, почекайте. Ми почули, ми почули, ми почули. Подождите, так, давайте, да, будь ласка, сідайте, давайте до регламенту. Я перший дам виступ, дозвольте, Світлана Володимирівна, на вашу репліку.
Щоб люди розуміли, хто розпоряджається коштами громади.
Світлана Володимирівна, Світлана Володимирівна, перестаньте, перестаньте, будь ласка. На вашу репліку, на 2 мільйони, ви знаєте, що протягом року знімалося з кошториса виконкома 2 мільйони, і їх депутати повернули.
Потім поверталися.
Все, я не хочу суперечити.
Раніше ще повертались, не потрібно розповідати.
Я не хочу суперечити. Ні, я вибачаюся. Я хочу надати слово на 2-3 хвилини.
До того ще поверталися.
На 3 хвилини Ігор Віталійович, будь ласка, Нікітенко, начальник УКГ управління. Відповідь на виступ.
Да, Геннадий,
До депутатских фондов возьму.
смотрите, первый вопрос, который вы задали вопрос, это по поводу, ну, как бы вывески, да, начнем с него. Это 100 тысяч прошло через мое управление, коммунальное предприятие «Контакт» покупало, персонально деньги выделил Репкин Александр Александрович со своего депутатского фонда. Им, вы знаете, в том году дали 700 тысяч каждому депутату областного совета деньги. 100 тысяч из своих 700 он распределил непосредственно на эту вывеску. Вот сколько она стоит и откуда деньги взяли. С местного бюджета не взято ни копейки.
Второе, этот самый, по поводу Барвинка. Вы еще снимали, наверное, весной где-то там ехали на машине, показывали, да? Токмацкая міська рада, вот эти ливневки, которые делаются дороги, они делаются за счет областного бюджета, экологического фонда. Токмацкая міська рада попросила деньги еще начала 2018 года на вот эту дорогу, как вы говорите. Это Шевченко 14, там дом 36, потом 36 дом, 38, 40 и аж до 5 школы. Вот эта вся дорога предполагается сделать. Нам депутаты областного совета выделили деньги на проектирование. Депутаты Токмацкой міської рады это одобрили, приняли к себе. И сделан проект, пройдена экспертиза. Не помню сейчас, по-моему, порядка там 2 миллионов, на именно ремонт вот этой дороги, которую вы поднимаете тему. Теперь, значит, согласно решению депутатов областного совета на 2019 год на Токмак на дороге выделено 20 миллионов. К сожалению, сейчас на этот участок дорог пока не выделено. Вот, но есть договоренность, что после перераспределения еще денег, после апреля месяца, где-то в мае, будут выделяться деньги на Токмак. При случае выделения денег, я думаю, что этот проект уже будет реализован. Поэтому, если вы хотите сроки услышать, да, мы надеемся, вторая половина 2019 года это будет реализация проекта, поднятого по вашему вопросу.
Тобто вторая половина 19-го року.
Дякую.
Да, мы надеемся.
Дякую. Дякую.
Ні, на цьому фоні таке запитання. Тобто ті премії, які отримують зами, мери, там, хто там участвує.
Не ко мне вопрос, не ко мне.
Ну, може просто, дивіться, яка може бути премія в той час, коли, ну тоді до вас, я не знаю до кого.
Ні, ну це не до нього питання. Ми питання ваше почули.
Яка може премія, ну, депутатів, яка премія може бути в той час, коли в місті, ну, немає елементарних просто зручностей, удобств для людей, ви розумієте? Тут не то, що премію, тут зарплатню не треба отримати.
Ми почули.
Це брак.
Ми почули.
Ну не це брак. Коли на заводі якийсь токар зробить брак, ну йому зарплатню навіть не заплатять.
Всі депутати почули.
Як буде продовжувати його вижити.
Ми почули депутати.
А тут люди по 10 років, так багла, сидять в кріслі, і ніхрена не робиться, вибачте, да? А премії зарплатні отримують.
Добре, ми почули.
Це трошки несправедливо по відношенню до тих людей, які тут живуть.
Так, будь ласка, сідайте. Ми почули.
Тобто, може, і ви як-то розглянете це питання і вже нарешті, ну, почнете справедливо розподіляти. Давайте по цьому поводу це.
Добре, ми почули, так.
Тому що я ж не буду вам, ну, пояснювати, як працює ця вся економіка, ви знаєте, що нема за що платити премію в той час, коли робітник наробив брак.
Дякую.
От і все.
Так, шановні депутати, я пропоную перейти до розгляду порядку денного. Нема питань? Добре, дякую.
По першому питанню, Олена Миколаївна.
У нас не було питань, по бюджетній комісії не було питань, ми пропонуємо до голосування.
Немає інших пропозицій? Будь ласка, хто за проект рішення?
Цільовий фонд.
Звіт міської про формування та використання коштів цільового фонду.
Одноголосно.
Дякую. Для протоколу, будь ласка, 20,
24 депутати працює.
25.
Раз, два, три, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Бачиш, що
Поправка 25.
Добре, дякую. Олена Миколаївна, друге, про внесення змін та доповнень до рішення Токмацької міської ради про бюджет.
І третє, і третє ми ж просимо.
Друге, третє разом. Нема заперечень?
Може, голова
Нема.
Ні, ну хай озвучено.
комісії? Машенька
Чи може співдоповідь сразу?
Озвучте, Олена Миколаївна, там не так багато, озвучте, хай люди.
Хай озвучить цифри, Олена Миколаївна.
Конечно, не проблема.
Будь ласка, шановні депутати, значить, на цю сесію виносяться зміни до бюджету міста Токмака на 2019 рік такі. Значить, в кінці року містом було отримано субвенцію. Субвенція ця освітня, і вона була цільова на школи для придбання обладнання для оснащення ресурсних кімнат 248 515. Ну, оскільки вона прийшла вже до нас 29 грудня, то її не вспіли освоїти. Тепер в цьому році її просто потрібно перезатвердити. Також субвенція щодо соціально-економічного розвитку окремих територій 64 тисячі. Також розподілена для придбання центрального управляємого свіча для транспорту відеоспостереження системи відеонагляду вулиць міста Токмака 16 тисяч і 48 тисяч для придбання набору дермаскоп для Токмацької багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Також пропонується перерозподіл асигнувань в межах програми організації оплачувальних громадських робіт. Це 7 тисяч зменшити по БЛІЛу і збільшити по управлінню соціального захисту населення ці 7 тисяч по домовленості. За зверненням виконавчого комітету в зв'язку з уточненням вартісних показників для придбання офісної техніки, ну це технічне таке питання, технічне, там було на поточних видатках 42 680, згідно КВК, треба перенаправити їх по капітальним видаткам, ці 42 680. Також за зверненням управління соціального захисту населення Пропонується зменшити асигнування по програмі «Комплексні заходи», там, де у нас по програмам кошти для найбільш вразливих верств населення, збільшити асигнування по програмі «Соціальний захист окремих категорій громадян» для надання інших пільг та перевезення автотранспортом за 28-31 грудня 22 580 гривень. Це всі зміни, які пропонуються на цю сесію.
Дякую. Нема питань? Хто за даний проект рішення? Я пропоную другий, третій разом, так? Так, будь ласка.
24.
24 за. Хто проти? Хто утримався? Один. Добре, дякую. Олена Миколаївна, будь ласка, і наступне питання. Використання коштів не використовувалося. Питання. Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Одноголосно.
Добре, дякую. Сергій Андрійович, будь ласка, ваше питання про програму розвитку мікрорайону міста. Розглядалися на всіх комісіях. Будь ласка, є. Може, перейдемо до обговорення, щоб не зачитувати.
Запитання, а воно перекликається повністю з тими програмами, які, можливо, були.
Так, ну, перший Роман Романович, будь ласка.
Шановні депутати, я і на комісії звертав вашу увагу, що в нас цього року на мікрорайонах не проводились збори ні конференції. І зараз ми затверджуємо план розвитку мікрорайонів без діалогу з мешканцями. Тому я попрошу це рішення відтермінувати, провести збори конференції на мікрорайонах і тоді вже прийняти план розвитку мікрорайонів.
Так, будь ласка, я дуже можу
Как докладчик. Смотрите, уважаемые депутаты, давайте сейчас просто положим руку на сердце и сами себе признаемся, что практически с 2002 года те программы развития микрорайонов, которые собирались люди, обговорювали, писали, мы с вами практически там, если выполнили, то это вот 1%, ну 2 от сил. Роман Романович, я тебе скажу так, по прошлому году даже если взять те планы, которые мы принимали, обсуждали, обговаривали, мы их практически не выполнили, то, что мы прописывали. Поэтому, ради бога, их можно брать за основу так же, как и на Левобережном. Ни один пункт новый не внесли, потому что жители сказали: дорогие, у нас как на 7 улицах не было света, так и его не будет.
Жителі сказали?
Если вы хотите, в прошлом году сказали, мы ничего не сделали.
В прошлом году не було зборів. Яким в прошлом году?
Коли було?
Вот здесь есть руководитель комитета, который тебе скажет.
Так, шановні депутати, давайте не будемо суперечити.
Разберись там в этом самом, он тебе скажет.
Будь ласка, є слово для виступу.
Вам говорять за 18 рік.
Шановні депутати, шановні депутати, давайте тихіше.
Причому що зроблено? Ми приймаємо план на 19 рік.
Давайте тихіше.
Коли ти приймав?
Будь ласка.
Не принимайте по Кузне, я вам говорил. Не принимайте по Кузне, а другие микрорайоны не трогайте.
Шановні депутати, шановні представники мікрорайонів, шановні представники громади, у мене є пропозиція.
Шановні депутати, будь ласка.
Я пропоную, в принципі, дослухатись до того, що каже Роман Романович, і скомпонувати всі ці тези, то, що виноситься, і то, про що він говорить. Там дійсно зараз на мікрорайоні Ковальський ми проводили зустрічі позавчора чи вчора, да? Позавчора. Сформувалася певна кількість людей, це голови ОСББ, вони мають також певний представницький мандат, оскільки вони представляють людей. Що я пропоную? І я хочу перш за все, щоб Роман Романович мене почув. Нічого страшного в тому, що прийняти ці плани, немає сьогодні, але прийняти їх відкритими до інших пропозицій. Нічого страшного в тому немає, давайте врахуємо якомога більшу кількість пропозицій людей, які представляють, ну, в свою чергу, людей. Якщо хтось пропонує такі заходи, добре, нехай вони будуть у плані. Хтось пропонує інші заходи, добре, нехай вони будуть у плані. Потім, коли ми будемо перерозподіляти кошти вже в рамках програми виконання тих планів, тоді ми будемо розставляти пріоритети, а які саме заходи будуть виконуватися з цих планів. А сьогодні я пропоную це прийняти і запропонувати представникам мікрорайону Ковальський надати додаткові пропозиції до цього плану і обов'язково їх проголосувати на наступній сесії. Ніяких питань до того немає. Давайте якомога більше враховувати думок і більше включати заходів і намагатися їх виконати. Дякую.
Приймається. І це ми якраз розмовляли, балакали обговорювали на комісії. Олександр Іванович, коротко, будь ласка.
А что коротко? Приймати. Значит, я озвучу свои предложения.
Прийміть. Тихіше, будь ласка.
Я такой уникальный депутат, что у меня избирательный участок в трех разных местах. Поэтому по нескольким. По, значит, центральной, западная часть, есть тут пункт, это внесли по инициативе меня и депутата Чуба, в районе перекрестка Карла Маркса и улицы Красной, огромная лужа многолетняя. Вот, пункт внесен, обещали, конечно, там за экологические деньги сделать дорогу, не хватило денег, не хватило времени, но мы, значит, будем настаивать и контролировать соблюдение пункта о, значит, капитальном ремонте, реконструкции Это отвода ливневых вод и восстановления дорожного покрытия и тротуарной дорожки. По нескольким микрорайонам есть снос, ликвидация сухих аварийных деревьев, но по экологическому законодательству при ликвидации зеленых насаждений положено заменять их новыми. Поэтому я предлагаю вот такую формулировку с заменой на новые. Дальше по дорожке на Салган написано: продовжити ремонт пешеходной дорожки, где много людей ходит. Вот. Так не продолжить, а в конце концов завершить. Есть депутатское обращение мое, и это зона действия депутата Синько, там больше 120 подписей. Тротуарную плитку снимают старую, поэтому пора это дело к весенней распутице, потому что там мамы с колясками ходят. По микрорайону <clears throat> Ахромеевка, конечно, очень актуальна эта расчистка, но оно в перспективных завданиях, потому что это очень дорого. Но это как раз и есть экология. В экологические деньги надо сделать проект по расчистке русла, потому что камыш высасывает грунтовые воды, уже на микрорайоне есть провалы. Вот. Еще попросила бывший комендант района, предложила по просьбе жителей Пролетарская 10, это там есть эта пресловутая канализационная будка, которая была вонючая, теперь там ее на назначение она уже не нужна, ее или отремонтировать, потому что она представляет угрозу, или снести. Есть предложение оборудовать там автостоянку, потому что когда проезды реконструируются, бордюры очень высокие, невозможно съехать. Если машина стоит, то уже никто не проедет. Против автостоянки в перспективном вот этом так, разделе опрацювати питання, она может быть и платная. Это будет очень удобно для жителей микрорайона. И еще одно самое принципиальное.
3 хвилини.
Нету.
Олександр Іванович, 3 хвилини.
Да, молодец. Так я заканчиваю.
Особливості дає вам право.
Нету, у нас нет, это удивительно, у нас нет СОНа по улице Центральной, Шевченко, Гагарина и от соответствующая часть улицы Гоголя. Когда умер председатель, вечная память, так и это центр города, многоэтажная застройка, остались без СОНа. Поэтому официально, то я как бы в рабочем порядке предлагаю.
Пропозиція.
Мое предложение, значит, восстановить СОН.
Добре, дякую.
Спасибо.
Спасибо.
Так, ви пропонуєте свої.
Спасибо за логічність.
Є, так? Шановні депутати, обговорення закончили? Закінчили? Закінчили. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
20.
20. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Дякую. Світлана Вікторівна, будь ласка, ваше питання про створення наглядових рад в закладах освіти Токмацької міської ради.
Согласен.
Ми ретельно обговорювали на комісії.
Я слухаю співдоповідь. Будь ласка.
Ми ретельно обговорили це питання на комісії, все зрозуміло. Мені здається, якщо це наразі необхідно, а згідно законодавчої бази воно прописано чітко в законі про освіту, то питань до цього немає. Нам необхідно його взяти в роботу, виконати. Все.
Будь ласка.
Для уточнення, тепер цих батьківських комітетів як таких не буде.
Це зовсім різні речі.
А хто може бути в наглядовій раді?
В наглядовій раді можуть бути представники підприємств міста, організацій міста, в тому числі депутати Токмацької міської ради, тобто ті люди, які активні, які будуть сприяти вирішенню проблем закладів освіти і представляти заклади освіти, якщо на це є потреба, в органах місцевого самоврядування.
А який порядок вступу в ту наглядову раду? От хоче хтось вступити?
Заява,
То затверджує рада чи то виконком? Процедура?
Ні, ні. Це будуть займатися безпосередньо заклади освіти, тому що вони створюються при кожному закладі окремо, спрямовані на роботу цього закладу конкретно.
А я думав, що це одна на всі заклади.
Ні.
В каждой школе и в каждом садике.
Ні, ну у мене виступ з цього приводу. В принципі, це по всій Україні вони створюються, але місту Токмак дуже повезло, пощастило. В місті Токмак при кожній школі є юридична особа, представник батьків. Не в кожному місті то є, да. І тому, ну, є міста, де це дуже потрібно створення таких рад. У нас просто вже є певне самоврядування батьків, які самоорганізувалися, створили громадські організації, по-моєму, вони в статусі громадських організацій, і вони вже певним чином, там десь біля 5 років це працюють в місті Токмак. З приводу всіх наглядових рад,